Натрапили на ваш звіт, звіт вашого центру про те, як Україна наразі карає людей, які добровільно чи примусово пішли на співпрацю із ворогом. Отож, пані Онисю, як нині врегульоване українське законодавство у цьому напрямку і чи все з ним гаразд? Що вам вдалося побачити, досліджуючи проблему колабораціонізму на третьому році Великої війни в Україні?
Це насправді не перше наше дослідження. Наша ціль якраз дивитися на цю проблему в її динаміці, як вона розвивається. Тому що, як ми знаємо, те законодавство, яке передбачає відповідальність за колабораціонізм, воно приймалося навесні 22-го року. Дуже швидко після початку повномасштабного вторгнення, і ціллю його була в першу чергу попередити будь-яку співпрацю на окупованих територіях з представниками держави-агресора. Але при цьому воно, по-перше, на той момент також не враховувало вже досвід окупації окремих територій протягом на даний момент 10 років. І коли ми дивимося на ситуацію уже на 2024 рік, коли і ті території, які були окуповані в 2022 році, вже під окупацією 2 роки. Тому ось цей підхід виключно попередження, він вже не може працювати, тому що протягом 2 років люди повинні якось жити на цій території. І коли ми дивимося на те, як це законодавство виписане, воно не враховує ось ці реалії того, що певна співпраця просто вимушена для того, щоб вижити на окупованій території. Крім того, ми вже не вперше, і не тільки ми, в тому числі і міжнародні партнери, зазначаємо про те, що наше законодавство, на жаль, не враховує стандарти міжнародного гуманітарного права. Що мається на увазі? Окупаційна держава має зобов'язання на окупованій території підтримувати якомога більш нормальний стан речей, такий, як він був до окупації. Тобто люди мають продовжити жити так, як вони жили. Це означає, що їм мають бути адекватно забезпечені гуманітарні послуги, медичні послуги, комунальні підприємства мають ефективно працювати, водозабезпечення, енергозабезпечення. Всі служби, які відповідають, наприклад, рятувальні служби, тобто гасіння пожеж і так далі. Всі ці функції, вони виконуються для того, щоб підтримувати життя на окупованій території. Але, на жаль, в нас настільки широко і нечітко виписане законодавство, що люди, які виконують ці функції, в тому числі підпадають під відповідальність. Наприклад, під час цього нашого дослідження ми помітили вже 11 справ проти пожежників-рятувальників з вироками і 18 справ проти працівників ЖКГ.
То правильно я розумію, пані Олесю, що наразі ви ось, зокрема, такими звітами намагаєтеся донести нашим законотворцям те, що потрібно все-таки врегулювати це питання, розмежувати, власне, дії, які люди виконують, аби підтримати своє життя на окупованих територіях, і дії, які можуть загрожувати національній безпеці.
Абсолютно. Це одна з цілей нашої роботи для того, щоб дійсно вдосконалити законодавство так, щоб воно передбачало відповідальність для тих, хто дійсно має на меті зашкодити Україні, зашкодити своїм співгромадянам, які також проживають на окупованій території, і водночас не притягувало до відповідальності тих, хто намагається підтримати. Крім того, які от ще зміни потрібні, це те, що я кажу, нечіткість і широкі формулювання цього законодавства також не дають, власне, людям розуміння того, де ось ця межа між тим, що вони можуть робити на окупованій території, а де вже їхні дії переходять межу до кримінальної відповідальності. І це дуже часто непередбачувані для них наслідки, і перебуваючи на окупованій території, не розуміючи, що ти можеш, що ти не можеш робити, люди зазвичай роблять просто те, що їм потрібно для виживання, вже не задумуючись про можливу потім кримінальну відповідальність. Крім того, те, як зараз розглядаються ці справи, більшість вироків, коли ми подивимося, вони в основному розглядаються досить формально. Це в тому числі і через перевантаженість системи загалом. Ми знаємо, що на даний момент близько більше 9 тисяч проваджень тільки за колабораціонізм. Це вже не кажучи про більше 100 тисяч проваджень за воєнні злочини і про те, що, в принципі, наша система повинна справлятися із загальнокримінальними злочинами. Таке навантаження, його потрібно якимось чином модерувати і пріоритизувати певні справи, дивитися ті, які найважливіші, на тих людей, які в першу чергу потрібно притягнути до відповідальності. І коли ми дивимося на те законодавство про колабораціонізм, яке в нас є, і те, на що є запит людей, які, власне, хочуть справедливості і відповідальності для тих, хто співпрацює з державою-агресором, то в першу чергу називають тих людей, які очолили окупаційні адміністрації, сприяли політичному впровадженню окупації, тобто проводили, наприклад, референдуми, організовували їх. І це ті люди, які пішли, наприклад, в правоохоронні органи, чи долучилися до воєнних формувань Російської Федерації чи на окупованих територіях. Те, що вже змінюється те співвідношення, як розглядаються справи, таких справ щодо найтяжчих злочинів, і хто очолили окупаційні адміністрації і так далі, їх стає більше. Але досі в нас найбільша частка справ стосується публічних закликів підтримати Російську Федерацію чи заперечення агресії. Тобто це люди, які або в особистих розмовах, або, наприклад, в однокласниках роблять дописи про це, або навіть просто репостять дописи про підтримку Російської Федерації. І тут просто питання, враховуючи таке велике навантаження, чи є це ефективним використанням обмежених ресурсів правоохоронних органів.
Пані Онисю, як в Україні тема колабораціонізму доноситься до суспільства через матеріали журналістів та повідомлення державних органів?
Так, у нас це було одне з наших цілей саме цього дослідження – подивитися, як, власне, відбувається комунікація з теми. І з того, що ми помітили, це два фактори. Перше, це те, що, хоча здається, що багато досить є інформації, є дописів, є матеріалів щодо колабораційної діяльності, вони зазвичай досить поверхневі. Коли ми говоримо про комунікацію правоохоронних органів, це зазвичай повідомлення про підозру в соціальних мережах правоохоронних органів. Досить часто ми помічаємо, що вони при цьому не дотримуються принципу презумпції невинуватості, тому що відразу в тому дописі, де говориться, що людині оголосили лише про підозру, тобто її вина ще не доведена, уже людину називають колаборантом, зрадником і так далі. І що ми також спостерігаємо, що медіа найчастіше все-таки використовують саме ось такі повідомлення для того, щоб створити новину. Немає додаткового аналізу, немає глибинних матеріалів, які би розглянули, які є проблеми, як, в принципі, люди живуть на окупованій території, і як ось це законодавство корелює, власне, з реаліями на окупованій території. Тому ось таких матеріалів нам дуже не вистачає і насправді не вистачає моніторингу судових процесів. Це в нас досить нерозвинена сфера журналістики на даний момент, коли є журналісти-спостерігачі, які, власне, відвідують судові засідання і дивляться, наскільки ефективно і наскільки правомірно відбуваються судові процеси. Те, як зараз говориться про колабораціонізм, це дуже поверхнево, і дуже часто слово колабораціонізм взагалі використовується в його ось такому побутовому значенні, без прив'язки до того, що, власне, передбачає українське законодавство, кого воно карає за колабораціонізм.
Пані Онисю, і відповідно, чим загрожує відтягування врегулювання повноцінного і, скажімо так, скрупульознішого цього питання, питання колабораціонізму в Україні, і відповідно, як це може бити по нас, зокрема, в контексті євроінтеграційному?
Тут насправді варто говорити не тільки про євроінтеграційний аспект. Звичайно, це може йти мова в тому числі про те, що будуть люди оскаржувати ці вироки на предмет того, що законодавство чітко не виписане, чи якісь були порушення в процесі.
Так.
Це, звичайно, також є певна небезпека. Але я би скоріше звернула увагу на те, що те, як зараз і виписане, і на практиці втілюється законодавство про колабораціонізм, воно досить недалекоглядне, воно все ще в цьому режимі попередження, який уже абсолютно не працює. Нам уже потрібно думати про колабораціонізм як частину наших зусиль подальших реінтеграції, тому що ми не думаємо, як ми будемо справлятися, по-перше, з цією кількістю справ, яка буде після того, як будуть деокуповані всі ці території. І в першу чергу ті території, які були окуповані більше 10 років. Скільки там людей насправді формально підпаде під те, як в нас зараз широко виписане ось це законодавство. І, відповідно, як буде з цим справлятися і правоохоронна, і судова система. Наскільки це буде сприйматися суспільством, як і на території, яка ніколи не була окупована, так і на території, яка була під окупацією. Більше того, ось те, як зараз застосовується законодавство про колабораціонізм, це досить потужний засіб пропаганди з боку Російської Федерації. Вони неодноразово стверджують про те, що ось Україна прийде і покарає вас всіх, як колаборантів, просто тому, що ви залишилися на окупованій території. І це слугує як засобом залякування людей, так і, в принципі, певного побоювання того, що відбудеться, коли на ці території повернеться Україна. Ми ж повинні бути зацікавлені в тому, що в першу чергу, щоб повернути не просто ці території, а повернути людей на цих територіях. І, відповідно, те, як ми працюємо з колабораціонізмом, має відображати ось цей наш далекоглядний підхід, як ми будемо повертати цих людей.
Пані Онисю, які законопроєкти та скільки їх стосовно колабораціонізму є у стінах парламенту зараз?
На даний момент тих законопроєктів, які безпосередньо стосуються змін до Кримінального кодексу, їх орієнтовно 11. Потрібно розуміти, що, на жаль, більшість з них не мають якогось системного бачення підходу, як повинно бути змінене законодавство для того, щоб воно працювало максимально ефективно. Більшість з них мають такі косметичні правки і спрямовані на те, щоб в першу чергу збільшити покарання. Наприклад, додати штраф, збільшити розмір штрафу і так далі. Крім того, це з останніх тенденцій, які ми саме в цьому дослідженні помітили, з'являється новий формат законопроєктів, які передбачають не зміни до Кримінального кодексу, а загалом обмеження прав для людей, які або обвинувачені, або визнані винними в колабораціонізмі, в інших сферах, наприклад, обмеження пенсійного забезпечення або ж обмеження їх права бути визнаними постраждалими від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, або ж відшкодування за шкоду життю та здоров'ю від російської агресії. Це дуже сумнівні ініціативи, враховуючи, в принципі, підхід того, що людина, яка обвинувачується в одному злочині, може бути постраждалою в контексті іншого провадження. Але крім того, знову ж таки, там ті самі проблеми нечіткого виписаного законодавства. Тому що коли там говориться про обмеження права бути визнаним постраждалими, там навіть не вказується, на яких підставах визначається ось ця співпраця, колабораціонізм. Там не говориться чітко про те, що це має бути вирок, чи це має бути офіційна підозра, а просто за самим фактом, що абсолютно неприпустимо.
Пані Онисю, то правильно я вас розумію, що наразі державна політика покарання за колабораціонізм не враховує думки громади і людей, які, зокрема, мали такий досвід окупаційний, досвід перебування під російським чоботом?
Так, в нас частина нашого дослідження також ґрунтувалася на тому, що ми провели дискусії з представниками різних громад, які тим чи іншим чином зазнали окупації. І ті, хто більш тривалий час, і ті, хто менш тривалий час. І те, що ми помітили в розмовах, в діалогах з цими людьми, це те, що от дійсно чітко вибудовується той запит, хто в першу чергу має відповідати, а щодо кого люди не бачать підстав відповідальності. І ось тут, знову ж таки, найбільший запит на відповідальність тих людей, які найбільше долучилися, які відіграли, по суті, ключову роль в тому, щоб впровадити російську владу на окупованих територіях. Ті, хто очолили адміністрації, ті, хто проводять референдуми, ті, хто пішли в правоохоронні органи. Абсолютно інше ставлення до тих, хто відповідає за так звану гуманітарну функцію. Це медики, це рятувальники і так далі. І що також вимальовується в запиті людей на противагу тому, як на зараз складається практика, це індивідуальний підхід. Тобто розгляд справ неформально, що людина, наприклад, стала пожежником-рятувальником на окупованій території, а що, власне, ця людина мала на меті цією своєю дією, який був її умисел, чи вона хотіла заробити собі на життя і продовжити жити на окупованій території, чи вона мала на меті якимось чином зашкодити Україні і своїм співгромадянам на окупованій території, які були наслідки її дій. І, відповідно, покарання має бути по його тяжкості відповідати тим наслідкам, які спричинили дії людини.
Пані Онисю, і на завершення, оскільки, як ви зазначили, нині якраз у стінах парламенту зареєстровано понад 10 різних законопроєктів, які так чи так стосуються теми колабораціонізму, то цікаво, чому досі ось серед цього всього переліку бодай одного документа не ухвалено. Це пов'язано якраз з відсутністю політичної волі наших законодавців, можновладців, чи все-таки це питання поки що є не на часі?
Тут, я думаю, є кілька факторів. Є люди, які вважають, що це питання не на часі, хоча воно так не є, тому що, знову ж таки, немає якогось далекоглядного стратегічного планування, що з цим питанням робити в майбутньому, особливо на час деокупації великої кількості територій. Це в тому числі однозначно і питання політичної волі. Це дуже спірне і тригерне питання, до якого треба підійти з обережністю і продуманістю. І коли ми говоримо про парламентарів, то це в тому числі і думки про будь-які можливі майбутні вибори і власний рейтинг. А це питання, яке може відвернути, наприклад, при його неправильній відповіді на нього, так би мовити, може відвернути і виборців. Але також, з того, що я казала, на даний момент такого законопроекту, який просто можна взяти і прийняти, і це вирішить проблематику законодавства, його насправді немає, його ще потрібно напрацювати. Я думаю, це теж ще один з факторів, який не дає на даний момент удосконалити наше законодавство.
Але я так розумію, що ці тенденції щодо удосконалення законодавства наразі позитивні ви проглядаєте, чи не так?
З тих законопроектів, що є, то вони не вирішують проблему ту, яку ми бачимо на практиці. Вони в основному досить поверхневі і вирішують лише, навіть не вирішують, а спрямовані на зміну лише точково деяких питань, наприклад, збільшити покарання. Вони не працюють з тим, щоб врахувати стандарти міжнародного гуманітарного права, тобто дозволити працювати тим, хто виконує функцію життєвого забезпечення окупованих територій. І немає достатньо уточнення і пояснення тих широких понять, які є в законодавстві, наприклад, передача матеріальних ресурсів чи господарська діяльність у співпраці з державою-агресором, що під це підпадає, чи підпадає, наприклад, сплата податків, на якому рівні має бути ця співпраця, щоб вона дійсно вважалася такою, що сприяла окупації. Таких законопроєктів, які би удосконалювали ці питання систематично, їх, на жаль, поки немає.
Ну що ж, будемо все-таки сподіватися на поступ у цих питаннях і що, зрештою, зокрема, законодавство стосовно теми колабораціонізму буде бодай якимось чином більш врегульовано, якраз щоб людям, котрі не йшли на співпрацю під час окупації із ворогом, почували себе власне незалишеними. Отож, нагадаю для наших глядачів та слухачів, що про тему регулювання якраз колабораціонізму на законодавчому рівні станом на третій рік Великої війни спілкувалися із правовою аналітикиною Центру прав людини «ZMINA» Онисією Синюк. Дякуємо вам за вашу роботу і за включення. На все добре.
До побачення.